Піду за полем, піду за тим, що я відчуваю. Хочу ще, щоб ви підсвітили ту можливість, яка є у нас, як у атмахілерів, і у людей, ті, які можуть звернутися до атмахілерів, яка називається атмапанахида. Для тих, хто не вийшов а, за сорок днів, що в них є все-таки можливість, і це можна можливість, мене зараз мурашить, це можна можливість теж чомусь воно так сприймається, як подарувати своїм рідним і провести, якщо атмахілер сам-, самостійно, або звернутися до тих, хто може це зробити, бо це надпотужна можливість, надпотужна практика.
Mm. Mm.
Знаю по собі, бо проводила. Хочу, щоб ми поговорили про це.
Якщо ми будемо зараз говорити про практику атмапанахіди, то я б хотіла декілька слів сказати про саму смерть. Справа в тому, що духовні аспіранти, які практики, а не просто теоретики, а до них відносяться, як правило, монахи, бо вони присвячують своє життя не просто якійсь молитві, а укріпленню зв'язку з Богом, дослідженню. І серед всіх тибетських монахів є окрема гілка, яка займається дослідженням теми смерті. І вони досягли таких успіхів, що вони по сорок дев'ять днів могли мігрувати поза межами тіла, щоб описувати все-все-все, що відбувається після того, коли душа виходить із тіла. Так вони написали книжку, яка називається «Бардо Тодол». Це книжка-інструкція, в якій ти і взнаєш, і використовуєш її для того, щоб супроводити свого рідного. Про що це? Вони побачили, що свідоме вмирання – це єдиний вихід із нашої матриці. Тобто, якщо ти народжуєшся, все, це вже ти, ти підпорядковуєшся, поки ти не вмреш, ти вийти не зможеш. Вихід тільки в момент смерті. Причому момент відомої, свідомої смерті. А вони побачили, що двадцять п'ять відсотків людей втрачає свідомість під час смерті. І, і за страху. А коли свідомість втрачається, немає усвідомлення, і, відповідно, ми по конвеєрам ідемо просто, ну, вже, знаєте, як котлета там, яку оцифровують, зрівнюють і кажуть, що дуже багато приходять в себе, а їх людину вже хоронять. І вони знову втрачають свідомість. Ну, бо, по-перше, немає знань, по-друге, той світ виглядає геть не так, як ми звикли, і просто лякаються. Багато хто приходить на судний день вже, ну, тільки, а багато хто навіть судний день проходить. Чому? Тому що під час життя людина вже виростила собі астральне тіло, тої вібрації, в якій вона знаходилася, ну, більшу частину життя. Є люди, які депресивні, є люди гнівливі, є люди, які обжираються цілими цими, є прям такі світи, світи голодних духів. Це страхіття, якщо почитати про світи голодних духів. Вони, буддисти, дуже чітко описують ці світи. Ну, я раз уже сказала про нього, уявіть там істоти з довгими шиями, маленькими головами і маленьким ротом, і весь час голодні. І в них, як в оазісі, весь час їжа оце мерещиться. І вони її хочуть з'їсти, а рот геть відсутній, воно рветься щось. А потім, оце такий жах. Це, це класична література, відкриваємо і читаємо, як виглядає світ голодних духів і так далі. Можна навіть втілитися Богом і жити тисячу шістсот років. І за тиждень до смерті тої, ну а там це не смерть, а розчинення, бо ти в певному вольтажі, поки твоя голограма там а, не як сахарна вата така цукрова, не розплавиться, ти будеш там, в цій ілюзії, в цій голограмі. І за тиждень до цього в тебе твоя, твій одяг стає брудним. Тобто я розумію, що тисяча шістсот років в тебе не пачкалось нічого, а тут вдруг починає пачкатися. Твоє крісло, ну трон, стає тобі незручний, а потім ти розсипаєшся, ну фракталюєшся, як хмара від вітру легенько, ну розлетілася. Оце так описують. Дуже класно вони це все описують, якщо хочете, якщо цікаво, це не прикладне, бо вже якщо ви туди потрапили, то від того, що ви знали, нічого цікавого. Важливіше, що ми можемо зробити за цим всім, щоб не потрапляти туди. Чому? Тому що тибетські монахи стверджують, що або ми виходимо відразу, коли бачимо світло, і йдемо на це світло. Якщо в нас не вистачає вольтажу, щоб вийти в світло, ми на сорок днів заходимо в це бардо. І тоді ми всі сорок днів маємо можливість звідти вийти на кожному етапі. Якщо за нас моляться, правильно супроводжують, і ми розуміємо, де ми зараз і як нам потрібно діяти. А там потрібно весь час йти на дуже гучний звук і на дуже яскраве світло. А душа лякається і навпаки хоче обрати щось м'якіше, щось, а це треба прямо туди. Бо якщо не відбувається цього злиття, тоді може бути судний день, а може не бути це як період, і ти потрапляєш в той квантовий, в той астральний світ і знаходишся там. Ну, це знаєш, щось по типу, якщо в тебе на карточці зараз трійка отель на стільки-то тижнів, то ти будеш там, або п'ятірка в тебе, або суперлюкс якийсь. І тут так само. Не рай, не ад, це просто місце, де ми пересижуємо до наступного втілення. Все. Все. Тому, якщо це було довго, то, повертаючись сюди в життя, ми е, забуваємо це життя, і ціле життя йде на певну адаптивність. Тому тибетські монахи е, тиснуть померлому на певні точки, щоб вивести душу, читають йому бардотодол, бо душа чує, е, для того, щоб супроводити душу. І на сорок дев'ятий день, якщо вона не вийде, вона, щоб вона пішла на втілення. І щоб вона знайшла те лоно тої матері, яка подарує те життя, ту долю, яка не буде дуже легкою, бо ти тоді не будеш думати про серйозне, і не дуже важкою, бо ти тоді не будеш думати про легке, да? А треба оцей паритет, щоб тебе і фізичне було, і питання певні були, і так далі, щоб ти міг себе підготувати вже до свідомого вмирання правильного. І тому вони займаються ось цим. І коли ми почали досліджувати, хто ще на планеті Земля, окрім цих тибетських монахів, так бачить, то ми побачили, що є слов'янська книга мертвих, яка практично ідентична. Ми досліджували єгипетську книгу мертвих, це свідки, які тобі писали для того, щоб ти пройшов певні етапи і вийшов із матриці. А, і, а із матриці це із оцієї чотирьохмірної матриці, ну, із, із оцієї ілюзорної, з оцього полону, яке ми і так повинні е, своєю птицею Фенікс, це душа, яка розкрила крила, е, спалити. Але так як ми не можемо, багато хто, то ми застріємо. І взагалі був зараз такий період Калі-юги, Калі-юги, коли практично ніхто не виходив. А, тому е, цей, е, тільки через е, практику ми перепису входу ми відкриваємо і можливості для виходу. А якщо вже хтось вийшов, ну, наприклад, із наших рідних, то ми можемо тоді замовити у атмахілера практику атмапаніхіду. Тобто у нас є технології, які допомагають душі, незалежно від того, коли вона пішла, якщо вона в оцій матриці шість шість шість, а це навний світ також, тому що Бардо Тодал вважається і наше життя в тому виді, якому воно є, і астральний цей квантовий світ, і допомагає душі вийти і піти на круте втілення. Або якщо людина не знає, можливо, душа вже втілена, то тоді атмапанахида працює таким чином, що вичищається та карма, яка зараз створює якісь умови, і це по типу подарунок цього роду і благословення цієї душі для того, щоб в тому роду ми вже нівелювали за свою дитину те, що може, те, що, те, що її покликало до вас. Розумієш? І таким чином, зціливши в ній, ми зцілюємо і в тій родовій системі.
А вона для балансу давать брати дасть зараз а, ті а, полярні коди, тому що на резонансі ми приходимо в цю родову систему, а в фізичному світі навпаки плюс з мінусом з'єднується. І тому в родовій системі завжди на всі наші мінуси плюси. Завжди там є всі ресурси, всі програми, і душа отримує повноту тільки так. За рахунок вібрацій вона приходить в цю родову систему, в фізичному світі, в родовій системі на всі плюси є мінуси, на всі мінуси плюси. І таким чином ми отримуємо свою повноту. Відповідно, якщо ми атмапаніхідою за когось молимось, то ми або звільнюємо для класного втілення, або якщо втілення вже є, то ми нівелюємо карму не тільки цю, а й тої частини роду, яка зараз на резонансі прийняла душу нашої дитини. Я кажу дитини від імені колективної душі роду, бо для неї всі діти. Тому, будь ласочка, знайте, що є така можливість, якщо вам ваші мертві погано сняться, чи у вас якісь думки про них, чи ще щось, ще ще щось. І ви зараз не відчуваєте, що вам церква може це дати, бо ви, може, там запечатували цю душу, щоб, щоб вона вийшла тільки коли буде друге пришестя. А так ви її до Авраама відправили. Почитайте, куди батюшки відправляють. Якщо, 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 то у нас древні сучасні технології, які не на релігійних догмах, а на алгоритмах життя, і які використовують свободу вибору, а вона повинна бути на користь життя, навіть якщо ми його покинули, то тоді на користь життя, щоб наступний крок був туди. Тому ми багато чого можемо. Раніше це були молитви, раніше це були там якісь служби, ритуали, а сьогодні ми маємо ці технології. Тому знайте, що така можливість є, і так і звертайтесь до атмологів за атмапаніхідою, ураховуючи зараз, що формується колективна свідомість, і тому, допомагаючи своєму комусь, ви допомагаєте іншим. Особливо зараз, коли так багато смертей, коли так багато тих, хто помер зненацька, неусвідомлено, бо це одна із важливих речей – бути усвідомленим в момент смерті, повинні розуміти, що ти помираєш. Тому якщо це інсульти, інфаркти або оп'яніння, зміні свідомості, що людина не була усвідомлена, то атмапанахида потрібна обов'язково. Обов'язково всім, хто помер зненацька і не усвідомив. Обов'язково всім, кому ви відчуваєте, що є що відмолити, чи відчуваєте, що необхідно тут допомогти, то скористайтесь, будь ласка, такою можливістю. Дякую тобі за запитання. У мене була можливість розказати про атмапанахиду.
Дякую. Ну, тому що це дуже важливо, особливо а, хочу, напевно, трішечки все-таки, напевно, підняти цю тему в той момент, в який ми зараз знаходимося, в, в період війни, і багато військових. А, Так само це можна, чи мо-, питання, чи можна, а, пані-, паніхіду, наприклад, не тільки для свого родича замовляти, а, а, наприклад, там за того ж самого військового або ну, не за свого, за свого роду.
Можна. Да. А ми, ми з маніпурної спільноти переходимо в анахатну, а тут уже немає мій і не мій. Тут свої. Тому е, дуже часто е, рідні не можуть відпустити.
Як о.
І це нормально. Але ми можемо. Ми, вона не може відпустити сина, брата, чоловіка, батька е, чи дружину, сестрою. А ми можемо нашу сестру, брата, українця відпустити. Розумієш? Сілому легше це зробити.
Мгм. І в нього є можливість вивільнитися, тому що настільки.
І, і тоді, і тоді, да, і тоді ми можемо своїми серцями відкрити ці канали, тому в цих атмапаніхідах у нас там стоять робочі зони, щоб всі душі, за яких не моляться, бо вже нема кому молитись. Бо той, хто молиться, не молиться відпустити, а, ну, розумієш, да? І тобто, коли потрібна допомога всім. А, тому атмопрактики, вони ж працюють з центрами, а центр – це все. Тому ми працюємо для себе з центром, але так як це центр загальний, то відразу відкриваються всі перспективи і можливості для більшого. Тому це і так відбувається, але якщо у вас прям ще є намір, бажання, тоді да. У нас була колективне замовлення, там ціла якось велика кількість хлопців потрапили кудись і разово загинули. І запитали, кажуть, а чи можна прямо на них? Да. І ми побачили, що це дуже потужно спрацьовує. Тому, знаєш, коли закінчилася Махабхарата на Курушетрі, це оця священна війна п'ять тисяч років назад, і зараз у нас також Махабхарата. І там воювали двоюрідні брати, і це були людські якості. П'ять праведних і сто неправедних. І е, праведні перемогли, але весь цей бій вони е, переживали, як же ми вбиваємо рідних, кровних, це ж наші брати, як нам після цього жити, як нам... І коли війна закінчилася, вони виграли, вони сиділи і казали, ми перемогли, але ми тепер нечисті, як нам тепер жити, ми вбили, ми кров пролили власну. А на що їм сказали? Провести ритуал очищення, покаяння і очищення. І тоді вони покаялися, очистилися і а, почали з нуля. Тому вам потрібно буде робити таку атмапаніхіду загальну. Ми її зробимо. Я думала, ми будемо її робити періодично під час війни. А, ні, показали, що тільки коли все, зібрати великий вольтаж і покаятися за вбивство. Бо не може бути ніяких для життя пояснень, що ми були змушені.
У життя є свої правила, тому дія зроблена, є й відповідальність. Але, на щастя, є справедливість, усвідомлення, багато речей, які нівелюються. Тому зараз знайте, що якщо ви робите такі дії точечні, то вони дуже-дуже важливі, і вони вже формують той фундамент для тої дії, яку нам всім, як українцям, в своєму серці треба буде зробити. Не просто відсвяткувати завершення, перемогу, дивитися з надією в майбутнє, а стати на коліна і покаятися перед планетою, цим світом, дітьми і своїми, яких не вберегли. Ми ж теж несемо відповідальність за свою слабкість, за втрату зброї, яка могла нас захистити, за те, що не вникали, за те, що корупції дозволили, за те, що... Тобто всі повинні колективну відповідальність взяти, покаятися і отримати підтримку зцілення для нового. Тому атмапаніхіди нам конче необхідні.